Міжнародний день Біблії – історія Божого Слова, яка змінює життя і надихає покоління. Частина Божої історії стосується Біблії, і вона звучить так. Біблія – це незвичайна книга, яка розповідає про Бога і про те, як сильно Він нас любить. Можливо, ви думаєте, що Біблія – це довгий список правил і імен, але це не так. Також може здаватися, що це книга про досконалих людей, які завжди дотримувалися Божих правил. Насправді Біблія – це збірка історій, поем, листів і навіть пісень, які разом розповідають одну велику історію. Все в Біблії – це правда, наприклад, як Бог створив світ і все в ньому. Ця історія також розповідає про Ісуса, Сина Божого. Перша частина Біблії називається Старий Заповіт. Вона розповідає історію про особливий народ Бога, ізраїльтян, і про те, як через них Бог обіцяв благословити весь світ. Для цього Бог дав ізраїльтянам Тору або закон, щоб вони жили інакше, ніж інші народи. Вони мали приймати чужинців, прощати один одного і слідувати за Богом. Однак проблема полягала в тому, що ніхто не міг досконало виконувати всі правила. Середня частина Біблії розповідає про те, як люди намагалися це робити, але постійно помилялися. Кожного разу Бог прощав їх і обіцяв, що прийде цар і Спаситель, який виконає всі Божі правила і покаже, яким є Бог. Ізраїль довго чекав цього царя-Спасителя. Під час цього очікування у них були як добрі царі, так і не дуже. Іноді їхні правителі забували про Бога і поклонялися іншим богам, а іноді на них нападали чужоземні народи. Проте, коли Бог робив щось надзвичайне, люди записували це, щоб пам'ятати. Наприклад, як він врятував трьох чоловіків із вогняної печі, або як пророки, такі як Єремія чи Єзекіїль, отримували послання від Бога. Нова частина Біблії називається Новий Заповіт. Вона починається з чотирьох книг, які розповідають про Ісуса. Ісус – Син Божий, який жив безгрішним життям і навчав людей, яким є Бог. Він допомагав бідним і хворим, а потім помер за наші гріхи і воскрес із мертвих. Це було настільки дивовижно, що люди почали записувати ці історії. Згодом до цих книг додалися історії про ранню церкву, про події П'ятидесятниці, про дива, які здійснювали учні Ісуса, і навіть про дивовижні видіння апостола Іоанна щодо майбутнього. Після Воскресіння і Вознесіння Ісуса люди зібрали всі ці історії про закон, Ісуса і церкву в одну книгу. Це зайняло багато часу, але так ми отримали Біблію, якою вона є сьогодні. Сьогодні люди по всьому світі читають Біблію, бо те, що було правдою колись, залишається правдою і зараз. Бог завжди однаковий. Він говорить із нами, прощає нас, любить нас і завжди добрий. Біблія каже: усе Писання натхненне Богом і корисне для навчання, викриття, виправлення та наставляння у праведності. Тому, коли ми читаємо Біблію, ми дізнаємося, яким є Бог і як Він любить нас.
Дякуємо, що провели цей час разом із нами, досліджуючи дивовижну історію Божого Слова. Нехай Біблія надихає вас на добро, дарує мудрість і наповнює ваше життя любов'ю та вірою. Пам'ятайте, Бог завжди поруч, і його любов безмежна. Якщо вам сподобався цей матеріал, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і діліться з друзями. Разом ми будемо відкривати ще більше цікавих фактів і духовних істин. До нових зустрічей і нехай Бог благословить вас!